Сьогодні я вам хочу розповісти про одне з найпопулярніших місць відпочинку самих американців – це Дестін. Отож, поїхали. Дестін – це невеличке містечко, яке знаходиться у штаті Флорида та омивається Мексиканською затокою. Воно популярне надзвичайно чистою водою та білосніжними і рипучими, немов сніг, пісками. Це місце частенько називають американські Мальдіви, тому якщо ви любите прогулятися по мілесенькому пісочку або ваші дітки обожнюють будувати пісочні замки, тоді вам однозначно сюди. Відстань на машині від місця, де ми проживаємо, а це Даллас, Техас, складала 13 годин, притримуючись усіх правил та трьох стопів на перекус. По дорозі ми проїжджали чотири штати. Перший був Луїзіана, на вид мені показався трішки стремнуватий. Другий – Алабама, досить зелененький та симпатичний. Третій був Міссісіпі та четвертий – Флорида. Чула від деяких людей, що Дестін буде трішки нудьгуватий, але оскільки ми не є великими клубешниками, ми знайшли чим себе розважити. Екскурсія до знаменитого Крабового острова, плавання на лодці з дельфінами, порибачити, політати на зіплайні, політати на вертольоті та багато-багато іншого. Якщо ви на машині, можете проїхатись вздовж берегової лінії протягом години та відвідати такі ж чудові містечка та пляжі, як Мірамар Біч, Розмарі Біч та Панама Сіті Біч. І саме сюди однозначно я рекомендую їхати молоді. Газ, квас і поклубіться вам тут точно буде забезпечено. Мірамар Біч по цінах плюс-мінус, як і Дестін. Контингент такий же самий, як і в Дестіні, більш сімейний. А от улюбленим місцем моїм виявився райончик Розмарі Біч, щось подібне на Італію, Германію та кусочок Іспанії. Тому однозначно це number one у моєму favorite списку. Оскільки ми житло вийняли трішечки далі від моря, інколи користувалися невеличким bus shuttle автобусом нашого комплексу. І що я побачила? Усі чайові, які люди скидували водієві, підуть на допомогу українським родинам. Не знаю, як у вас, а у мене йокнуло. А ще у Дестіні цікаво прогулятися по набережній, де зазвичай приходять багато всяких двіжух. А ось щойно рибаки підпливли до берега і на ходу продають туристам свіжесеньку рибку. Якщо ви без ума від seafood, то 100% можу сказати вам, що ви просто в раю. Тому не знаю, як кому, а мені цей відпочинок зайшов на 100%.